Слава Богу, Слава ти тепер цього не зрозумієш. Свого часу серденько засвідчить, як земля раптово упустіє, коли мама переходить в вічність, була ще бадьорою і псилі. Чирокому мучилась від болю, але ти є донькою і сином, поки мама ще була з тобою. Хоч тримався, та заплачеш гірко, візьмеш квіти, підеш на могилу, просто згасла найясніша сірка, що на серці твоєму світила, ми втрачаємо друзів і родину, але вперше та скоруші груди, бо любові, маминої, дива з нами більше на землі не буде. Розум скаже. Що для мами ліпше від трудів у Господа спочити, а для серця тільки роки, ліки буде довго згадувать, хто жити, не одна нам ще пройти стежину, не одна нас ще чекає битва, і я вірю у важку хвилину, Бог згадає маму молитву: Їх як батько пригорне І зігріє, проведе крізь. І як добре, що в нас є надія, з притимаємо війни Ісуса. Амінь.